На урочистому заході були присутні представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, керівний склад і викладачі академії, ветерани вітчизняного флоту, представники духовенства і громадськості. А у єдиному святковому строю вишикувалися курсанти академії та військово-морського коледжу старшинського складу, ліцеїсти військово-морського ліцею. Батьки та рідні теж прийшли привітати своїх дітей із святом першого вересня. З напутніми словами до курсантів та юних ліцеїстів звернувся перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Шановні товариші, новий навчальний рік ставить перед вами відповідальне завдання щодо удосконалення військової освіти, підвищення якості навчального процесу та підготовки спеціалістів. Хочу, щоб кожен з вас розумів, від якості вашої підготовки залежить як рівень боєготовності Військово-морських сил України, так і обороноздатності нашої держави в цілому. У цей урочистий день від щирого серця бажаю всім міцного флотського здоров'я, сили духу, оптимізму і наснаги, успішного оволодіння знаннями та нових великих звершень на благо процвітання нашої батьківщини України. Зі святом! Слава Україні! Слава військово-морським силам!
Вперше за історію академії її лави поповнили і курсанти з Екваторіальної Гвінеї. Наступні роки п'ятдесят гвінейців будуть навчатися у академії, тридцять чоловік отримують звання бакалавра, двадцять навчатимуться у військово-морському коледжі старшинського складу. Звернувся до присутніх і перший секретар посольства Республіки Екваторіальна Гвінея в Російській Федерації Ондо Матого Габріель Хуан.
Ante todo, quiero agradecer muy especialmente
Хочу искренне поблагодарить правительство Украины за огромные усилия, которые оно вкладывает в последние годы для оказания помощи правительству и народу Республики Экваториальная Гвинея в разных областях, в частности в военной сфере, на благо нашей страны. Пользуясь этой возможностью, хочу поблагодарить организаторов данной встречи за приглашение и принять участие в данном мероприятии.
personas quienes reciben la formación.
Цьогорічний конкурс до академії складав близько трьох чоловік на місце, у військово-морський коледж – два. Тож навчатися у стінах славетного військового закладу пощастило тільки тим, хто дійсно відповідає вимогам військового вишу, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітан першого рангу Петро Гончаренко.
В цьому році ми в Академію військово-морських сил набрали на перший курс шістдесят чоловік. Військово-морський коледж старшинського складу набрали сорок вісім чоловік курсантів. Я думаю, що конкурс був дуже добрий. На одне місце у нас було три чоловіки, тому Найкращі курсанти, абітурієнти зараз навчаються в нашій академії.
Задоволений рівнем цьогорічного набору й начальник військово-морського коледжу старшинського складу Академії військово-морських сил, капітан першого рангу Євген Кальніченко. Серед першокурсників є одинадцять військовослужбовців контрактної служби. На сьогоднішній день після закінчення військового закладу середньої ланки юнаки отримують звання старшини другої статті. Втім, у перспективі планується підвищити звання до головного старшини, зазначив капітан першого рангу Євген Кальніченко.
По п'яти спеціалізаціям ми будемо їх навчати на протязі двох з половиною років. Значить, хлопчики до нас прийшли е, з двадцяти регіонів України. Більшість це е, складає центральна частина. Міністр оборони поставив конкретне завдання. Тобто кожен повинен бути на своєму місці і кожен бути професіоналом. Тому, перш за все, їх, е, їм потрібно навчатись, перебрести е, певну, певний ліміт е, знань, який б допоміг їм е, виконувати свої обов'язки на первинній посаді. І тому ми випускаємо молодших командирів, а молодші командири – це перші помічники командного складу на кораблі чи в військовій частині. Ми їх будемо навчати як і е, їх спеціалі- спеціальності і спеціалізації, так ми їх будемо вчити лідерським якостям.
Першокурсник військово-морського коледжу старшинського складу Сергій Борисов вирішив продовжити династію військових. Батько юнака – капітан другого рангу. Після закінчення коледжу Сергій планує продовжити навчання вже у академії.
З дитинства мріяв стати військовим моряком. Моя мрія здійснилася, і я поступив у військово-морський коледж. Після закінчення військово-морського коледжу я мрію стати офіцером. В військово-морському коледжі мені тут дуже подобається. Е, Тут е, чуйне ставлення офіцерів, е, е, чуйне ставлення товаришів, завжди вони допоможуть у вирішенні любих проблем.
Приємним подарунком для всіх присутніх стало відкриття планетарію, який після майже десятилітньої перерви був відремонтований, оновлений та знову відкритий. Побудований ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, він довгий час служив добрим помічником майбутнім штурманам та вахтенним офіцерам. А протягом останніх двох років, завдяки зусиллям керівництва факультету судноводіння та енергетики суден, планетарій знову побачив світ.
Здесь проходят сначала теоретические занятия, потом проходят и практические занятия. То есть на теории они изучают небесную сферу, расположение главных созвездий и звезд в этих созвездиях. Затем, после теории, проходят практические занятия. Они отыскивают на небесной сфере с определенной точки, заданной преподавателем, определенной точки в море или в океане, они отыскивают эти созвездия. После чего проводятся практические занятия.
Преподаватель готовит определенные точки в Мировом океане. Вот мне дает задание, что мы должны выйти, допустим, на шестьдесят восьмую широту северную. Я устанавливаю установку на шестьдесят восьмую широту, то есть северные моря северного полушария. Определенная дата, время. На это время, на эту дату выставляются все планеты, созвездия, Солнце, все. Здесь каждый день меняется положение звезд и планет. Абсолютно каждый день и на каждый час.
Конкуренція існує у будь-якій галузі. Є такі суднокомпанії, які здійснюють морські перевезення і навіть спеціально наймають хакерів, що ламають систему джі пі ар ес. Тоді судно збивається з шляху, розповідає завідувач планетарієм Микола Захарчук. Тож єдиним стовідсотковим способом залишається ручне визначення місця.
В прошлом году э, в Маниле проходило совещание капитанов дальнего плавания всех крупных перевозчиков, морских перевозчиков мира, где принято решение, что надо, потому что есть нечестные э, конкуренты, нанимают хакера, который умеет запустить в один-два спутника вирус, называют пульку, и дается ошибка. Естественно, судно конкурирующей компании опаздывает в порт, то есть уходя в сторону где-то. Это неустойки, это штраф и так далее. То есть ведет к разорению компании. В связи с этим, чтобы убрать вот эти вот негативные явления, принято решение вернуть подготовку настоящих штурманов-судоводителей.
Майбутнє української армії за професіоналами. І ті хлопці, які сьогодні навчаються у стінах академії, вже зробили перший крок на шляху до своєї мрії. А наполегливість, молоде завзяття і велике бажання допоможуть їм досягти.